Добрий вечір. Цікаво почути вашу думку, чому людина впадає в прокрастинацію. Тому що, ну, по-перше, може не бути ресурсу до якихось нових проєктів. Та? По-друге, це теж про самооцінку, і там є перфекціонізм. Тобто людині здається, що їй потрібно зробити все ідеально, однозначно, або зробити все і швидко, а мозок, ну, розуміє, роботи багато, і, відповідно, він якби її відкладає. Тобто за прокрастинацією, як правило, стоїть самооцінка, заслуговування похвали, любові, ну, такі очікування від інших людей. Мене мають якось оцінити. Ну, це все привіт мамі, татові. Якщо я щось погано зроблю, то, ну, мене погано, мене оцінять, я буду в собі розчарована, я буду роздратована. І ми якби прокрастинуємо, тобто відкладаємо ті всі процеси. І за це, а може бути, просто немає енергії.